У Чернівцях біля готелю «Буковина» виник конфлікт між активістами та політологом. Олега Хавича звинуватили у сепаратизмі та зв'язках із російськими політиками й забрали до поліції. Подробиці знає Ірина Шевчук.
Протест активістів та атовців розпочався о дванадцятій годині. Більше ста людей зібралися, аби бойкотувати презентацію громадської організації «Захист прав нацменшин». На думку активістів, організатор заходу Олег Хавич має приховані мотиви.
В спілкуванні з активістами громадськими ця людина визнала, що він є сторонником федералізації України. Він визнав, що він приїхав з метою федералізації України, розповсюдження цієї ідеї. Як ми знаємо, що за це є кримінальна відповідальність.
Він мав представити нову громадську організацію «Захист прав національних меншин», яка станом сьогодні на дев'яту ранку, згідно реєстру громадських організацій в департаменті Мін'юста, це що є в нас в Чернівцях на Коханівського, не є зареєстрованим. Тому це фейкова організація.
Забезпечити порядок на протесті приїхали патрульні.
Де він нашу вишиванку? Наші батьки, прадіди, всі цю вишиванку кров'ю, а воно куди ставить?
Не тільки він винуватий, а правоохоронці, які бездіють, які получають двадцять мільйонів на нашу область іде на ес бе у, а нічого не роблять.
Отакий, як він, взяв роздірбанув Донецьку, Луганську. Зараз береться за цей край. А цей край ми не дамо. Він каже, що він від е, партії якоїсь Румунії.
Він це побачив і переніс на дванадцяту. Невідомо не дав.
Він навіть румунську мову не знає. Я його питаю по-румунськи, я його питаю, він представник Румунії. Я його питаю, а він дивиться на мене, вибачаюсь, як ви дивитесь.
Одночасно з презентацією громадської організації планували провести міжнародний круглий стіл, також присвячений захисту нацменшин.
Ви сюди приїхали на запрошення організатора даного дійства, пана, не пана, просто Хавича. Рекомендую вам, як держслужбовець, якщо ви виїжджаєте, перевіряйте, будь ласка, інформацію, куди ви їдете і на запрошення кого.
Добре. Запрошувала нас, всіх, хто тут присутніх, ну мене точно, зокрема, інша організація, зовсім інша.
На проведення прес-конференції громадської
Вона, по пам'яті вам скажу, Західноукраїнське партнерство. Тобто це дійсно, ми дивилися на печатку.
Город толерантный. Каждый имеет право на свое мнение. Значит, если люди сказали, что он не прав, и доказали, а забирать его могла только полиция, имеет право, допустим, закрывать или как-то вести по-другому. Мы можем только рекомендовать и говорить, но э, размахивать извините, руками и что-то делать, это не наше право.
Ані круглий стіл, ані презентація громадської організації так і не відбулися.
Моя позиція є принципова, що не можуть, скажімо так, громадські організації проводити затримання якісь, але якщо є у них претензії, є факти правопорушень, у нас є правоохоронні органи, і ми, їм треба ці факти доносити, і правоохоронні органи повинні ними займатися.
Правоохоронці разом з активістами обшукали Олега Хавича. Опісля патрульна поліція наділа кайданки та посадила чоловіка в авто Чернівецького відділу поліції. Як розповіли у прес-службі Нацполіції, Олега Хавича не затримували, а забрали до відділку, аби той надав свідчення.
Це не затримання, це незаконне позбавлення волі. Тому що коли ми прибули в міськвідділ міліції, я запитав, в якому процесуальному статусі я тут перебуваю. Мені сказали, ви запрошений. Ви мене привезли в наручниках сюди поза моєю волею, ніхто в мене не питав ні нікого, ні, ні дозволу, ні згоди.
Наразі правоохоронці офіційно коментар щодо ситуації із затриманням чи то запрошенням не надають. Олега Хавича відпустили на волю. Ірина Шевчук, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.